Друзі, всім привіт! У нас сьогодні черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Слова Божого». З вами я, Іван Равлюк, ведучий цієї передачі. тридцять хвилин часу ми посвятимо тому, щоб знайти в Слові Божому підбадьорення, виправлення, настанову. І я вірю, що це час є хорошою інвестицією в наше майбутнє. Всі, хто на регулярній основі обновлюють розум Божим Словом, дивляться на своє життя та служіння крізь призму волі Божої і твердо стоять на дорозі правди, це люди майбутнього, це люди, які будуть відмінними від загальної маси, сірої маси цього світу. І я вірю, що це той інструмент Божої слави, завдяки якому Господь виявлятиме себе могутньо. Слава Богу. Християни, я так вірю, є особливим народом, як колись особливим народом був Ізраїль, через який Господь являє світло небес на землю. Коли ми говоримо, що ми християни, ми не просто говоримо про те, що ми маємо якусь свою форму релігії, хоча так і є, там, ну, є форми богослужінь, є якісь правила, як і в кожній церкві. Ось. Але в першу чергу християнство пов'язане з місією небес на землі. Тобто Бог, якщо ми віримо, що Бог творець неба і землі, правда, то ми що робимо? Що ми цим утверджуємо? Ми фактично представники того, кому належить все. Ми, як посли від імені Христового, благаємо цей світ примиритися з Богом. Тобто ми посланники того, кому належить все. Від кого все і для, і для кого все. Все від нього, для нього і через нього. Сподіваюся, що ну, ця істина для вас є життєвою реальністю. Якщо ви сьогодні не живете в реальності того, що Слово Боже говорить на рахунок господства Ісуса Христа, на рахунок володарювання Бога Творця і нашого Бога Отця за сумісництвом. Я вам скажу так, якщо ви не живете в цій реальності, то ну, це є ризик того, що ви знаходитесь в омані, яку потрібно, з якої потрібно вийти.
різного роду твердині та міфи про життя без Бога або про людську здібність якось проіснувати без Божого керівництва, потрібно це розвіювати. Ми з вами залежні від Бога, від Його присутності, від Його мудрості, від Його сили. І, як я вже казав, все від Нього, для Нього і через Нього. І я вірю, що церква має мати сильний голос, і завдяки цьому голосу буде Божий план виконуватись. Бог являє себе через церкву. Церква – це надія світу. Ці слова, не знаю, кому вони належать, але вони є частиною мого переконання, частиною мого світогляду, і вони, як ніякі інші, відгукуються в моєму серці, тому що Христос через свою церкву являє світу благозвістку. Він з'єднав себе своєю церквою і зробив невід'ємним церкву невід'ємним своїм організмом. Ми без Христа ніщо, і Христос з'єднав добровільно себе з нами. Брати та сестри, про що це нам говорить? Про те, що ми, як церква, дуже важливі для Бога, і ми, як церква, є тим механізмом впливу на цей світ, який нам з вами сьогодні потрібно е, запускати своїм послухом. Своїм послухом, і цей, е, з нашого боку, може виглядає невеликий акт послуху, е, робить дуже важливий вплив на тих, хто поряд з нами. І якщо церква функціонує таким чином, від, починаючи від голови, закінчуючи найнепомітнішими членами в тілі, кожен виконує свою функцію, організм повноцінно функціонує. Життя в тілі Христа передається цьому світу. І це життя, воно буде відчутне, воно буде реальністю для нас самих і реальністю для тих, кому ми являємо його. Тому Божа Церква, вона е, має дуже велику відповідальність і важливу місію, покладену Господом на неї. Слава Богу. І сьогодні я хочу почати е, цей ефір з слів, які записані в Євангелії від Матвія. Нам не потрібно забувати про свою місію. І одна з головних цілей, яка е, є у нас як церква на цій землі, це відображати небо на землю, це світити світлом небес. шістнадцятий вірш, читаємо п'ятого розділу Євангелія від Матвія, і він починається з таких вірш, з таких слів. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі».
Я хочу прочитати вищий чотирнадцятий вірш і перші слова, перше речення цього вірша. Воно має відобразити сьогодні кожного, хто м, вирішив слідувати за Христа. Тобто явити християнина в тому образі, явити християнина цьому світу, в тому образі, який Господь клав в свого послідовника. Отець вклав в свою дитину. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно усім у домі. І повертаюсь до назви сьогоднішнього ефіру. Отак ваше світло нехай світить. Нехай світить. Ми з вами, я вже повторю ще раз, ми з вами покликані, призвані від, відображати славу небес. Світло всередині нас – це відповідні Божі стандарти, критерії, відповідна атмосфера, яку ми передаємо в цей світ. Христос в нас, ми в ньому. І це вже говорить про багато. Кожен з нас, хто має плідні відносини з Богом, наповнюється, е, знаєте, з ким поведешся, того й наберешся. Від того наберешся думок, е, різного роду ідей. От коли ми маємо спілкування з Богом, коли ми проводимо час у вивченні Слова, коли ми маємо здоровий розум, оснований на священному Писанні, ми з вами фактично перебираємо образ мислення нашого Бога, його цілі, його плани, його бачення, його бажання. Все ми е, приймаємо від нього і передаємо в цей світ. Ми як світло, ми світильник, якого нема права заховати нікому. Багато е, світових правителів хотіли прибрати церкву свого, своєї держави, але фактично вони е, знищили е, свою ідеологію е, своїм особистим, людським, земним, можливо, демонським, в більшій мірі демонічним е, підґрунтям своїх ідей, знищили все. Чому? Тому що вони хотіли заховати те світло, яке має в собі ціль захопити весь світ. Захопити весь світ благою звісткою, євангельською звісткою. І церква є оцим важливим інструментом явлення Божої слави, явленням Його сили, Його мудрості, Його присутності. І ми з вами світло для цього світу, рятівне світло, рятівний маяк, на який люди мають орієнтуватися. Отож, нехай ваше світло світить у всім. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що церква є світлом, що церква є зірцем, зразком відповідного стандарту, то знаєте що? Знайдуться критики, знайдуться песимісти, знайдуться насмішники, які будуть казати, та перестаньте, в церкві стільки багато зла і так далі, це релігія. Без питань. Є багато зла всюди. Але тим і різниця Божа церква від лже церков, лже християн, від тої підробки, яку диявол намагається скопіювати, роблячи якісь релігійні свої маніпуляції, щоб просто дати вид благочестя, але не маючи справжньої сили. Тому що справжня сила – це духовна складова, це внутрішній твій стан і готовність виконувати волю твого Господа. І ми, як християни останнього часу, ми не маємо право, просто не маємо право дивитися на свою місію зневажливо, якимось чином е, поставити земні цілі вище небесних. Ми світло для, для цього світу, і отож, нехай наше світло світить. Ми народ заповіту, не забуваємо про це сьогодні, брати та сестри. Ви сьогодні являєтесь відповіддю для своїх рідних, близьких, які не знають Бога. Ви сьогодні являєтеся е, відповіддю для тих, хто зайшли в життєві е, такі глухі кути. Можливо, їм здається, що виходу немає, але вихід є у Творця неба і землі, у Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ми з вами, як посланники від імені Христового, благаємо цей світ, перемиріться з Богом. І більше того, ми показуємо все в правильному світлі, якщо ми маємо відносини з Богом. Ми сіль, вище написано, ви сіль землі, тринадцятому вірші. І тому нам потрібно мати чітку позицію, бути готовими до критики, до випробування, до всього. Коли сіль із, із вітрії, то чим насолити її? Непридатна вона вже ні на що. Хіба що на двір була висипана. І далі говориться, ви світло, тобто виконуєте свою функцію.
Не понижуйте стандартів свого е, служіння Богу. І не просто свого особисто, а Божих цінностей на цій землі. Щоб дізнатися, що дорого і що важливе для Бога, потрібно приділити час і шанувати все, що дороге для Бога. Все, що Він закликає шанувати. Противитись всьому, що якимось чином е, зневажає Божі цінності. Цей світ хоче втоптати те, що дорого для Бога, в грязюку. Але йому не вдасться це зробити ніколи, тому що буде, завжди буде група людей на цій землі, яка щиро слідує за Богом, яка любить його всім своїм серцем, яка відображає його таким, яким він є насправді, являє його доброту, показує його любов і твердість, і непримиримість з гріхом і зі злом, яке є в цьому світі. Ми не можемо злитися з, як я вже казав, сірою масою цього світу і очікувати, що Господь буде рухатись могутньо. Ні. Господь буде рухатись через нас не тому, що ми досконалі, а тому, що Він добрий, Він сильний, Він славний, але Він буде являти себе через нас, коли ми йому це дамо. Дамо йому цю можливість, прийнявши його ідею, його погляди, змиривши себе. Христос через смиріння виконав свою місію, змирив себе до смерті і до смерті хресної. Чи ми змиряємо себе під Божі плани? Чи змиряємо ми під Божі ідеї чистоти, мудрості? Якщо так, то ми не будемо позбавлені Його сили. Ми не будемо мати просто вид благочестя, а сили Його позбудемось. Ні, ми не позбудемось Божої сили лише з тієї причини, що у нас буде справжнє смирення. Отож, смиріться під крепку руку Божу, і що? І Він вас підніме свого часу. Це так важливо, брати та сестри, щоб ми жили в ідеї покори перед Богом і в, в пош, виявляючи йому шану і честь. Були тими, хто цінує те, що цінно для Бога, і ненавидить те, що ненавидить Бог. Якщо ми сьогодні ненавидимо гріх, ненавидимо зло, це говорить лише про те, що ми з'єдналися з Божими цілями і з Божими планами, з Його ідеєю розвитку життя на цій землі. І сьогодні ми світло для світу, церква Божа відображає Божу волю, відображає Його бажання. І саме через свою церкву Господь являє шляхи спасіння. Саме церква Божа працює на те, щоб в світі були розвінчені, розбиті міфи про те, що людство може досягнути чогось суттєвого. Без Бога цього не, це неможливо зробити. Вони будуть намагатися, вони будуть мати якісь локальні успіхи, які їм будуть здаватися як успіх. Покращення, скажімо, побутових якихось е, бажань чи е, існування людей. Але добробут людини не залежить від майна, від кількості цього майна. Наше життя не тут, на землі, а на небі. І все, що на землі е, нас тримає, це розуміння того, що це воля Божа для кожного з нас виконувати поставлені перед нами задачі і цілі вічної ваги. Звичайно, коли ми тут як посли від імені Христового проживаємо, ми будемо в цьому світі, ми будемо користуватися цього світу. Але не приліпляймося, не, наша задача не приліпитися до цього світу і не з'єднати себе з цінностями цього світу, це найголовніше. І якщо ми маємо от таке правильне розуміння, нам легко е, йти в потоці Божої сили. Ми себе від'єднаємо від всього, чим світ може нас погубити в кінці в кінці. Сила Духа Божого в нас виявляється тоді, коли ми віддані Йому, коли ми покорені Йому, Його волі. Покорившись під міцну Божу руку, ми побачимо Його визволення, більше того, ми побачимо Його силу, ми побачимо Бога в дії. І ось, повертаючи, повертаючи до головної цілі, я хочу згадати також, що не тільки ми зараз, Церква Божа останнього часу, є в заповіті з Богом. До народження Ісуса Христа на землю Господь, Отець, Бог Отець виявляв себе в народі заповіту, в Ізраїлі. Авраам став отцем віруючих. Він склав з Богом заповіт, і від нього був створений народ, народ Ізраїля, народ заповіту. І ось цей народ, він відображав світло небес, і він також, як і ми сьогодні, закладав цю підвалини, фундамент надійної побудови життя на цій землі. І кожен міг приєднатися до цього народу. Були відповідні процедури.
Але сьогодні питання не просто приєднатися, а питання спасіння, вічного життя для всіх, хто переживає на цій землі. Але продовжуючи думку, я відкрию книгу пророка Ісаї, шістдесятий розділ, і з першого віршу прочитаю. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи. Та засяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, і царі за ясністю сяйва твого». Послухайте, вставай та світи. Це заклик до народу заповіту. Будь тим взірцем чистоти, будь тим взірцем чесності, правди Божої. Дух Святий названий Духом правди. Сьогодні я так вірю, що різниця між віруючим і невіруючим буде не в одязі. Різниця між віруючим і невіруючим буде в положенні серця. Серце, яке віддане Богу, яке готове відображати славу небес, це серце людини, яка прийняла заклик, прийняла виклик світити в цьому світі, від, відображати славу небес, блищати цією славою і захоплювати мудрістю Божою. Кожна людина, кожен, повторюсь, має право і більше того, кожен повинен сьогодні стати на шлях слідування за Богом. Чому? Тому що це єдиний шлях спасіння. Тільки в Ісусі Христі людина може отримати своє спасіння. Тільки в Ісусі Христі людина може побудувати своє життя, і тому тільки Його цінності і Його погляд на життя – це найголовніше для нас сьогодні. Якщо цього, цього не зробити, якщо не проникнутись оцією ідеєю, а тільки бути загруженими релігійними правилами і чимось таким, що віддаляє тебе від реальності Божого Слова, Його обітниць в твоєму житті, все, це змарнувати життя. І потім прийде, прийде момент, коли людина пожалкує про те, що вона вкладувала все своє життя в те, що немає жодної цінності в вічній, в вічному, віч, цінності вічної ваги, скажу так. Є земні речі, і ці земні речі часто підживлюють егоїзм. Ці земні речі, вони часто можуть е, виставляти на показ щось, аби здобути в очах інших якийсь, скажімо, відповідний статус. І немає нічого поганого, коли Господь вас утверджує в авторитеті людей Божих і дає вам і вагу, і силу. Але коли ми робимо це неправильними, нечесними, небожими шляхами, це зіграє злий жарт. Це просто потім буде проблемою, яка і розчавить вас, яка виб'є з ваших ніг, з-під ніг всяку основу, тому що немає надійності в цьому світі. Єдиний, хто є, дає нам силу і дає нам гарантію успіху, це Христос, це правда, це істина. І ця істина в останній інстанції є вічно живе Боже Слово, Його обітниця, обітниця мудрості, яку Він е, дав кожному. Якщо вам не вистачає мудрості, просіть у Бога, і Він дає без докору. Щирим серцем звертайтеся до Бога, моліться до Нього, читайте Слово, утверджуйтеся в цих важливих істинах, і ви побачите, як ваше життя, воно зовсім іншої якості е, набуде за дуже короткий період часу. Якщо ви це не, не пробували, просто поміняйте образ мислення. Якщо ви сьогодні не читали Слово, якщо ви сьогодні не були в, в Божій присутності і не знаєте, що це таке Божа присутність від славного перебування в Його Слові, в молитві, то вам потрібно вкусити і побачити, який благий Господь, почати це робити. Від цього ви знайдете радість. Це дасть вам справжню насолоду. І коли ми говоримо, що тільки чесно, що тільки гідне хвали, яка чеснота, така похвала, про те помишляйте, ми говоримо, поставте цінності. Цінності вищого гатунку, вічної ваги. Сьогодні в мене проста ідея, яка, я так вірю, може докорінно змінити все в вашому житті. Сформулюю її дуже просто. Господь не проти вас. Господь бажає відображати себе через вас. І що для цього потрібно? Бути досконалим? Ні. Бути відкритим до нього, бути щирим, бути правдивим і робити те, що йому до вподоби. Я хочу прочитати, як це можливо зробити в своєму житті. Яким чином нам йти? Що нам зі свого боку потрібно зробити, щоб оцей відблиск небес сяяв, захоплював інших. Одна із ідей, яку нам дає апостол Павло в четвертому розділі післання до Филип'ян. З п'ятого віршу. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитви, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тепер послухайте настанову. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене навчилися, прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Все починається з нашого образу мислення і з внутрішнього нашого світу. Господь упорядочує в першу чергу наші мотиви, наші думки, наші цінності. І от якщо ми це вирівнюємо, наші дії будуть результатом нашого вірування, наших поглядів. І тому, що тільки чесне, гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про те помишляйте. Будьте людьми, які захоплені Господом, Його поглядом на життя та служіння. Я сьогодні знаю людей, які е, не так багато в Бозі, але в них так багато Бога. Чому? Тому що вони відкриті до Нього. І Його присутність є оцим сяйвом. Звичайно, ви, ви чим більше будете утверджуватися в істинах Божого Слова, чим більше будете утверджуватися в ньому, тим більше Його світла буде відображатися через вас. Господь хоче, хоче, щоб ваше світло світило. Щоб це світло, яке є в вас, світло Його присутності, воно не просто е, гріло ваші душі, а захоплювало інших людей. Поставте собі за ціль виконати волю Божу. Поставте собі за ціль вирівняти своє мислення. Поставте собі за ціль ні при яких умовах не понижувати стандарти слідування за Богом. Тому що Господь сьогодні саме через вас має плани по досягненню інших людей. Саме в ньому ваша сила, і саме ви є його інструментом явлення цієї сили. Алілуя. Явлення сили цьому світу. Слава йому навіки.
Я вірю, сьогодні хтось наповниться Божою присутністю, наповниться Його мудрістю, миром. Для когось сьогодні ідея посилити свою духовну позицію ще більше захопить, ще більше загориться в серці. У Бога є дуже багато ідей для вас, які ви маєте реалізувати. Ми сьогодні співробітники, ми співпрацюємо з Ним на Його ниві. І навколо нас багато роботи. І нехай наше світло світить всім. Я зараз буду молитися за вас, нехай вогонь Божої присутності запалить в ваших серцях бажання твердо стояти на дорозі правди і, і бути відбитком Його слави, сяяти і захоплювати цим світлом інших. Давайте приймаємо цю молитву сьогодні. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, наповни собою кожну людину свою славою, свою силою, свою зцілюючу силу від маківки голови до підошви ніг. Наповни, Господь, також бажанням світити, відображати Твою славу, утверджувати Твою волю і світити славою небес на цій землі в ім'я Ісуса. Нехай відкриття, що ми світло, воно не просто буде на, піс... на підсвідомому рівні, воно буде реальністю. Нехай воно захопить інших людей і принесе славу Тобі, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Бажаю вам е, повноти радости в Бозі. Нехай ваша лагідність стане відома всім людям. Господь близько. Він з вами, і Він ваша опора. Уповайте на нього, і ваше життя відображатиме славу небес. Божого благословення і до наступних зустрічей.